Кругообіг Збройних сил України. Поки одні підрозділи Білоцерківського зенітно-ракетного полку вирушають в зону проведення антитерористичної операції, інші повертаються в місця постійної дислокації. Пане майоре, здається, це єдина батарея з вашої частини, яка ще не побувала вдома після виконання бойового завдання.
Це один із підрозділів нашої військової частини, які на початку квітня покинули зону проведення антитерористичної операції. Ну, та склалася військова їхня доля, що вони убули в інший район для подальшого виконання завдання. Сьогодні вони повертаються на рідну землю, повертаються у військову частину, повертаються в Білу Церкву. Особовий склад буде відпущений у законну свою відпустку, а військова техніка, яка з ними перебувала під час виконання завдань, безпосередньо пройде відновлення.
Перед прибуттям ешелону перон поступово заповнюється людьми. Зустрічати зенітників прийшли пересічні білоцерківці, муніципальний оркестр, побратими по зброї і, найголовніше, рідні та близькі воїнів, які зачекалися своїх синів, братів, батьків і чоловіків. Ви ж сюди прийшли на перон не випадково, так?
Да.
Зустрічаєте?
Да, чоловіка. Было очень тревожно. Ну, конечно, надеялась, что это все быстро закончится, то есть что это продлится недолго. Но так получилось, что в марте был год.
І он уже потяг з'являється, так?
Да.
Вже зараз буде самий радісний момент.
Конечно.
А що ви хочете побажати всім жінкам?
Ой, конечно же, терпение.
В повному складі прибула. Командир батареї капітан Галицький.
Здравствуйте, товариші! Бажаємо здоров'я, товариш полковник! Вітаю з поверненням на Білоцерківську землю! Слава! Слава! Слава!
Рідну Україну! Слава Україні!
Героям слава!
Прийміть цей хліб і сіль від нас усіх.
Як воно було вийти з вагона і що треба шикуватися, а на пероні рідні, близькі, діти?
Ми ж військовослужбовці, у нас є команди, які ми повинні перш за все виконувати. От. Ну, рідні, близькі завжди нас чекають і почекали ще хвилинку, поки ми пошикувалися.
Чекали довше?
Ну, звичайно.